Уривок з моєї книги, яку я зараз пишу, «Путівник через біль». Розділ називається «Що б хотіли померлі». Коли горювання перестає бути необхідною природною реакцією на смерть, а перетворюється на мій щоденний вибір, то усе довкола починає мертвіти. Стосунки, життя, друзі, радість, щастя, відносини. Усе, що ми колись так завзято будували, до чого прагнули, куди жили, стає беззмістовним. Ми віддаємо нашим мертвим стільки уваги, сил та емоцій, що на живих нас уже не вистачає. Горе переростає в звикання. І хоч ми це не приймаємо і відкидаємо, та горе стає залежністю. І тоді скорбота – це вже не про померлого, а про мене. І як наркоман шукає щодня нову дозу наркотику, так ми прагнемо пережити нову порцію печалі, зануритися і залишитися в ній. Згасаємо і відмовляємося від життя. І замість того, щоб пам'ять про померлого бути щасливими, творити добро, продовжувати жити усвідомлено, що життя коротке і не всім даний такий привілей, ми пам'яттю про них, хто пішов, руйнуємо себе і тих, хто навколо. Невже ви думаєте, що померлий хотів би такого для вас? Уявімо, що все трапилося навпаки. Ви пішли на небо, а ваш син, дочка лишилися жити на землі. Чи приємно було б вам спостерігати, як горюючі діти забули про себе, занедбали життя і близьких, стали залежними від щоденної болі, яку самі в собі культивують, думаючи, що так вони допомагають вам? Що б ви хотіли їм написати з неба, якби була така можливість? Я часто уявляю свої похорони. Добрі слова, які кажуть люди, згадують добрі діла, плачуть, сумують за мною. Розлука – це біль для всіх. Але що далі? Чи хотіла б я, щоб моя смерть зруйнувала життя моєму чоловікові, чи дітям, чи батькам, чи сестрі, чи друзям? Щоб при згадці про мене їх пронизував нестерпний біль про те, що не сталося, а не вдячність і щастя за те добро, яке ми пережили разом. Я б хотіла, щоб коли постану в пам'яті у близьких, не бути окутаною темрявою. Хотіла б жити у світлі, викликати усмішку на лицях, бо їм є що згадати, щоб вони думали: класна ти людина, з тобою було добре, а не як же ж без тебе холодно і темно. Мій відхід не хотіла б асоціювати зі смертю, тільки з життям.
Тож давайте в пам'ять про наших померлих будемо щасливими, вільними, цілісними, будемо допомагати інших, змінювати світ, впливати на системи, бо життя таке коротке. А куди ж дівати біль і скорботу? Відвести їй належне місце, виділити в день 10-20 хвилин і дозволити собі горювати вголос, так як нам того захочеться, дивитися фото і відео, плакати, згадувати, любити, обіймати речі, кричати. Я частенько беру планшет, відкриваю Тімошину фотографію, збільшую до реальних розмірів і цілую екран. Проводжу поглядом по кожній родимці, цьомаю бровки, кажу, як сильно скучила, закриваю фото, встаю з дивану і йду далі жити своє життя. Щасливе і наповнене. Горювання подібно трясовині, хоче затягнути нас, але якщо відділити для нього регламентований час, якщо намалювати кордони, окреслити береги, то хвиля не накриє нас головою і не віднесе на дно далеко від всіх і кожного. Дуже люблю слухати пісню Тобі Мак «21 Years». Він написав її в пам'ять про свого померлого 21-річного сина, у якого теж був рак крові. Неймовірні слова він співає, торкаються до глибини. Коли їду в машині одна, то вмикаю її на всю гучність, і в кінці пісні є момент, коли тато, автор і виконавець, кричить під дощем. В ці моменти і я кричу дуже голосно, так, щоб вийшло все, що набралося в серце. Інколи аж голос пропадає. Кричу, що є сил, і плачу, бо скучаю за своїм хлопчиком. Час не лікує. Але коли доїжджаю до місця призначення, витираю сльози, роблю тихіше музику, глушу двигун, виходжу з машини і йду жити. Жити неймовірне життя. І чим щасливіше я тут на землі, тим щасливіший, вірю, мій Тімошка на небесах. Їм там подобається, коли нам добре. Наші померлі не хочуть нас вбивати, вони хочуть продовжувати жити в нашій пам'яті і відгукуватись в нас не болем, а тим щасливим життям, яке ми прожили разом. Вони достойні нашого найкращого життя. Прийшов час попросити пробачення у тих, хто пішов, що ми не вміємо жити без них, що пам'ять про них руйнувала все навколо. Ми їх не відпускаємо, ми просто починаємо бути щасливими з ними ради них. Далі буде.